Мене звати Вова, мені 10 років. І я із Синельникова, Дніпро. Я приехал в Америку, чтобы мне сделали протези. Ці протези мені Яков зробив. Мені подобаються вони. Я тепер бігаю, ходжу. У мене скорость 25 метрів за одну секунду. <laughs> Спочатку мені було дуже складно ходити на протезах, але потім ставало все легше і легше. И там еще я видел попугаев. Они орут как бешеные. А так вот. І потім побачив на відео, що там один хлопчик на руках ходить. Я хотів сразу так навчитися, але я падав дуже багато разів. І потім я навчився. А вчора був в лісі, і там ми побачили косульок, білок. Я тоді ходив сам по камішках. І я дуже далеко можу забити гол. Але навчитись бігати я тільки навчився завтра, учора. Я хочу бути строителем. Моя мечта, щоб війна скоріше в Україні закінчилась.